Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля. Встає в новій красі, забувши лихоліття. Твоя, Тарасе, звільнена земля. У росяні вінки заплетені суцвіття, до ніг тобі, титани, кладемо. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття. Тебе своїм сучасником звемо.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той, щедрий та розкішний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує. Так із нього сердечно кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі.
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане й знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші, Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко. За Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить, покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго, довготерпеливий дивився мовчки на твою гріховною твою утробу. І рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся, по злобі сини твої тебе уб'ють. Оперені, а злозачаті, в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плаче, матернього плаче. І сполню гради, і поля, да зрить розтленная земля, що я держитель і все бачу.
Воскресни, мамо, і вернись в світлицю хату, опочий, бо ти аж надто вже втомилась гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбная, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушіє огнем, кровавим, пламенним мечем нарізані на людських душах, і крикне кара невсипуща, і не спасе їх добрий цар. Їх кроткий, п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам в охляб сісти. Та утікать не втечете і не сховаєтеся, всюди вас найде правда, мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть. В кайдани туго окують, в село на зрище приведуть. І на хресті отім без ката і без царя вас, біснуватих, розтнуть, розірвуть, розіп'ють, і вашей кров'ю собаки, собак напоять. І додай, таке є слово їм додай, без притчі. Ви, скажи, зробили, руками скверними створили свою ж надію й речете, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот? Ні, не те. Скажи їм ось що, брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене. Не ветхеє, не древлє слово, розтленноє, а слово нове. Меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.
Сидить батько кінець стола, на руки схилився. Не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні. За сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя. Іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала, то схід сонця була б утопила. Сталась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку, кохала, ростила на лишеньку. Доню моя, що ти наробила? Оддячила. Іди ж, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе. Іди од нас. Ледве-ледве поблагословила. Бог з тобою. Та, як мертва, на діл повалилась.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма.
Уруть лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юридиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого. Волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і, неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і вогні її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Щоб вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце ото там в світі усім, як я із вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати. Спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.